Усім привіт! Вітаю вас на каналі Guidebook. З вами я, Альона, і сьогодні у нас розбір книжки «Трансерфінг реальності» автора Вадим Зеланд. Тож заварюйте собі чай або каву і поїхали розбирати книжку. Перше, що хочеться розповісти про сутність цієї книги, це альтернативне пояснення тієї енергії, яка часто змушує людину бути покірною чомусь або комусь. Автор дав визначення цьому виявленню і назвав його маятниками. Маятники часто зустрічаються у толпі, яка преслідує одну ціль, і нерідко представники тих маятників навіть не замислюються над тим, яка саме енергія утримує їх у цій толпі. Вони не замислюються, що саме їх тримає на футбольних стадіонах, у храмах, на масових мітингах, на концерті будь-якої зірки тощо. Соціальній людині дуже важко бути самотнім. Тому їй здається, що залучення до якоїсь толпи вирішить проблему самотності. Пояснення самотності дуже глибинно передав мій улюблений автор Еріх Фромм. Відео про цю книжку «Втеча від свободи» я вже записувала, тож можете передивитися і ознайомитися з сутністю цієї книги. Стосовно маятників. Автор також затверджує, що працюючи над трансерфінгом реальності, це також може стати у майбутньому якимось маятником, якщо у цієї ідеї будуть якісь послідовники. Тому він сказав дуже гарну фразу, яка пояснює дуже багато чого. Залишайтеся вільними навіть від тих, хто розказує вам про вашу свободу. Тож відкинемо усі особисті прив'язання до походження автора Вадима Зеланда, тому що, як він сам затверджує, це не має ніякого значення. І якщо ви ознайомитеся з книгою «Трансерфінг реальності», ви зрозумієте, що він мав на увазі. Тож на початку я, як завжди, процитую деякі фрази, а далі у кінці відео я розповім вам історію з мого життя, приклад, як працює трансерфінг реальності у моєму житті. Тож додивіться це відео до кінця, тому що це дуже цікаво і я вважаю, що трансерфінг реальності насправді працює у нашому житті. Всі брешуть, але це нічого не змінює, тому що ніхто нікого не слухає. На справу всього життя є небезпека витратити все життя. Йти за бажанням, як до кіоску за газетою. Мільйонерами стали ті, хто думав не про багатство, а про свою мету. Гроші – це лише супутній атрибут. Не думай про гроші, думай про мету, щоб не створювати надлишковий потенціал. Гроші треба витрачати. Де немає руху, є надлишковий потенціал. Розум постійно зайнятий своєю балакнею. Будьте як удома, але не забувайте, що у гостях.
Хотіти не бажаючи, знижуй внутрішню та зовнішню важливість за мрією, як у кіоск за газетою. А ти готовий взяти мільйон? Чи готовий ти собі це дозволити? Як ти заходиш у дорогі крамниці? Як ти себе почуваєш? Випадковість – псевдонім Бога, коли він не бажає підписуватись своїм ім'ям. Як те, що було загальним, стало приватизованим. Ті, хто дозволив собі мати, просто взяли. Невеличка ремарка, приклад, як створилися держави. То, що було загальним, стало приватизованим. Дорогу здолає той, хто йде, а не той, хто мріє. Якщо візуалізуєш мрію, не забудь уточнити у замовленні, що це твоє. Є така притча про людину, яка зустрілася на небесах із Богом. Бог показав людині весь його життєвий шлях, де слідами було видно, що Господь увесь час йшов поруч з людиною. Але тут людина побачила найважчі періоди свого життя, і там були лише одні сліди. Тоді він звернувся до Бога з докором. «Господи, коли мені було важко, ти мене залишив». На що Бог відповів: «Помиляєшся, там не твої сліди. Тоді я ніс тебе на руках». Дискомфорт розуму є однозначним так. Дискомфорт душі є однозначним ні. Життя – це кошеня, що грає із дзеркалом. Коли ти граєш з ним, воно грає з тобою. Коли нападаєш, воно відповідає тим же. Основна ідея, яка мені сподобалась у цій книжці, це йти за бажанням, як у кіоск за газетою. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, я йду в продуктовий і дуже благаю, щоб ті овочі були на тому місці. Будь ласка, дуже прошу. Ми так не робимо у своєму житті. Дорога виникає під ногами того, хто йде. Насправді я дуже романтизую свої бажання, коли ця мрія здійсниться, це буде щось нереальне. Я тим самим тільки віддаляюся від цієї мрії. Тож історія. В мене є подружка, яка також відкрила свій бізнес, але я дуже давно мріяла зняти собі якесь приміщення, щоб мені було зручніше працювати. Я настільки довго думала про цю мрію і настільки романтизувала це, що коли я зніму приміщення, це буде дуже феєрично, дуже яскраво, я буду перерізати червону стрічку, мене будуть фотографувати папараці. Я була дуже далека від цієї мети. Моя подружка казала мені, у мене було всього 2 тижні для того, щоб відкрити приміщення і запустити роботу. Тому я подзвонила і домовилась. І я тоді зрозуміла, що ця дівчинка, моя подруга, Йде за своїми бажаннями, як у кіоск за газетою. І дійсно в неї все вийшло. Дорогу здолає той, хто йде, а не той, хто мріє. Також нещодавно я подивилася дуже прекрасний мультфільм, назва якого «Удача». Передісторія. Дівчинка потрапила у країну удачі, але невдача постійно переслідувала її по життю. Там був такий маленький котик, який носив ошийник. На цьому ошийнику був щасливий Пенні. І завдяки цьому Пенні у цій країні всі були щасливими, їм все вдавалось. І коли вона потрапила в цю країну удачі, цей маленький котик каже: ти не можеш в цій країні показувати, що ти невдала. Вона відповідає, що я дуже намагаюсь, щоб у мене все виходило. І цей котик просто відповів: перестань намагатися. І це дуже яскрава фраза. Так, дійсно, якщо все інше вже не працює, спробуйте трошки по-іншому відноситися до свого життя. Тому що все життя – це наслідки наших дій. Якщо в тебе щось не виходить, спробуй діяти трошки по-інакшому, і ти отримаєш зовсім інакші результати. Тому на цьому я хочу завершити це відео. Я хочу дуже сильно подякувати усім тим, хто підписався на мій канал з прошлого відео випуску «Втеча від свободи». На мене дуже багато підписалося людей, я навіть не очікувала на це. Тому я дуже дякую. Сподіваюся, це відео також було корисне для вас. Моя ціль зараз на Ютубі – це монетизація. Тому я хочу попросити усіх небайдужих підписатися на мій канал, поставити лайк, дзвіночок і дякую вам, що підтримуєте канал. Я дуже багато читаю, у мене дуже багато матеріалу, щоб ділитися їм з вами. Зовсім скоро вийде новий випуск. Скорих зустрічей на каналі GUIDE BOOK.